Можна мені чай? Так. Доброго дня. Пане, пане волонтер. Я візьму чай, візьму, я вас зняв. Пане волонтер, чому ви п'єте і збираєте гроші?
Що я п'ю? Я вже, я, я вже додому їду.
Так, можна вас на секунду? Ви ж додому їдете?
Так.
А чому у вас гроші в скринці, якщо ви їдете додому?
Зараз.
А чому ви п'єте і збираєте гроші, я не розумію. Вас постійно бачать, є фотографії, є докази, що ви постійно на привокзальній, е, навіть випиваєте до такого рівня, що ви падаєте. Чому так?
Може, деколи таке було.
Ну, та було, а чому тут так має відбуватися? Чому ви збираєте гроші в алкогольному сп'янінні?
То, то воно, воно, так, воно, так, воно так не є. Я після роботи маю повне право сам випити.
Ви не є після роботи, тому що ви маєте в скринці гроші.
Я вже, я вже, я, я вже не собираю.
Так, руки можете не давати. Ага. Файштегер Ігор Іванович.
Так.
Добре, дякую.
Я після роботи, мене мені вже п'ятдесят років, маю повне право випити.
Та хоч сто років, я розумію, ви ходите скриньку, в скринці гроші, ви випивати не можете. Тому що ви...
Ні, ну, я їх нікому, я їх нікому не дам.
ви... Я вам зараз, якщо я вам зараз покажу фотографії, де ви п'яні падаєте, з тої скриньки, то нормально?
Де я падаю?
Так, я вам можу показати зараз фотографію. Показати вам?
Та може деколи таке було, ну бляха, ну.
Яке було? Що ви напиваєтесь і падаєте з тою скринькою?
Коли сьогодні?
Не сьогодні, можливо, вчора, після вчора.
Та я же ненька питав шефа, що питав?
Що питали шефа, чи можна вам випивати, так?
Ні-ні, кажу, що там, каже, тебе, каже, тебе на інтернеті показували. Я кажу, я присів, приспав трохи собі. Кажу, але п'яний спати я не спав.
А чому ви приспали на, на, на дворі? На дворі нормально для вас спати?
Та тому що сонце при, так мене при, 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 припекло, що я.
Так здайте скриньку і йдіть відпочиньте, якщо ви змучили. А куди ви зараз ті кошти везете?
То я везу, я ще в, в, в район собирати буду.
Зараз їдете ще в район собирати, так?
Додому їду.
Ну зараз будете ще там собирати?
Та як там Бог дасть?
Але ви щойно казали, що ви вже не будете собирати, що вам після роботи можна випити.
Я вже, то я, я ж вже не буду. Я там, як...
Так ви щойно кажете, що ви ще, можливо, будете собирати, тепер кажете, що не будете собирати.
Ні, то я вже, напевно, не буду. Якщо в районі, якщо мої, мої сусіди допоможуть. Ми забираємо кошти на авто. Бажаю перевір документів, можете перевірити. Не будьте байдужі держави байдужі.
Мужчина, ви би утверезилися спочатку, а тоді би
Шановний,
Не всі Дякую.
просили на АТО.
шановний, я хвилин сорок назад, ви казали, що ви вже збирати кошти не будете. Коли ви пили горілку. Було таке? Хвилин сорок назад.
Я не збирав. Я та за, зайшов, ще мені сталося мені десять.
А що ви робите? Я чув, на відео все чув.
Та я так, я ну, мені мені осталося Благодійний фонд.
Що ви собі дозволяєте, я не знаю. Як ваш фонд називається?
А?
Ви казали, що ви вже збирати не будете, що ви йдете додому.
То я так я його чекаю, мені ще минут десять до маршрутки.
То забрати той ящик і віддати дійсно ті гроші хлопцям на АТО, ви знаєте?
От. От.
Ви віддаєте все, де там он?
Я віддаю все.
В кабаку?
Каждый даю, віддаю, кожен вечір віддаю.
Слухайте, та від, на, від вас несе за кілометр. Як ви можете совісно працювати якимось там волонтером чи ким ви там працюєте, якщо ви п'єте при тому?
Я потроху випив ну, ну зайшов в маршрутку, допустив, що не можна побити.
Не можна в алкогольному сп'янінні взагалі вам показуватись на люди з цією коробочкою. Давайте, пане, я вам допоможу.
Поможіть, будь ласка, ми ще вернемося за сумкою, там сестра чекає, добре?
Е, куди вас?
Мужчина, вас не треба.
Куди їх всередину заносити?
Поставте, будь ласка, всередину.